Привіт! Сьогодні говоритимемо про страхи. І якщо згадувати дитинство, то в мене була така цікава комбінація. Я боялася маму, килим і півня. Почнемо з мами. Можна подумати, що в мене там були складні стосунки, але ні, в мене дуже любляча, турботлива мама. Але чому я її боялася? Новий рік, дитячі ранки, і у нас був дуже дружній клас, і батьки щороку влаштовували ці свята для нас. І ось одного року моя мама грала Снігуроньку, а іншого року вона грала Бабу Ягу. І ось цей момент, коли вже всі герої в казці якби стали добрими начебто, почали дружити, усі дітки водять хороводи, і мене за руку бере Баба Яга. Я тримаю долоню, і по теплоті руці, і по долоні я розумію, що це моя мама. Але я піднімаю очі і бачу просто страховисько, тому що це був не просто грим, це була така, знаєте, пластикова маска, максимально страшна, максимально. І потім, коли вже все там закінчилось, на наступний день я кажу: мама, я тебе так злякалася, дуже страшна маска. А вона: чому? А я кажу: я подумала, що ти перетворилася в Бабу Ягу, або що вона тебе забрала. І мама така робить: у. І потім вона мене так лякала, і я реально трошечки боялась, хоча розуміла, що це була все гра. Друге – це килим. Я не боюся темноти, але декілька разів, коли я залишалася ночувати у моєї бабусі, в неї так біля шафи збоку стояв закручений килим. Але я не знала на той момент, що килим. І коли була темнота і в вікно світилось там, наприклад, місяць світився, то на цьому килимі почали виднітися ці візерунки, і вони мені здавалося, що начебто килим на мене дивиться, і я постійно боялася туди дивитися, мені здавалося, що він оживе. Виявилося, що цей килим бабуся зберігала мені як придане на весілля. Ось, і півень – це така історія. Я маленькою йшла також подивитися на корівку, яка народила теля. І вийшов півень і почав нападати на мене маленько, я малесенька зростом. Він нападає, починає мене клювати, я лякаюся, кричу. І в цей момент вибігає з хати мій дядько і лопатою відштовхує того півня. І, скоріш за все, наскільки я пам'ятаю, той півень не вижив. Але ось цей страх, коли на тебе нападає птах і мотиляє крильцями, він, на жаль, зберігся в мене досі, і я досі боюся птахів. І ось це те, що перейшло як фобія в моє доросле життя. Хоча я розумію, що нічого страшного не може бути, але воно зберіглося. І, здається, є фільм Хічкока «Птахи», там, де голуби, здається, нападають на людей. Я також це побачила, чорно-білий фільм колись по телевізору, і ще раз переконалася, що птахи можуть бути небезпечними. Ось тому птахів я досі боюсь. Ще із страхів, які зі мною залишилися в дорослому житті, у свідомому, це, напевно, страх не встигнути зробити щось важливе, ось, і впустити цей момент. Тому що зараз цінність моменту для мене особисто прям дуже виросла. Тому ось так. Боюся птахів і боюся впустити важливий момент в житті. І, звичайно, втратити рідних, близьких людей. Хоча я розумію, що ми всі не вічні, але все ж таки цей страх є. Цікава тема, до речі, дуже про страхи. Дякую вам за це.